Братас, братінс, братухас, guten Tag. Я вас вітаю в цей, вже можна сказати, такий зимовий деньок. Пішов сніг, замело, обстановочка змінилась. Хочу вам показати один варіант автомобіля, де він працював, звідки він привезений, скільки він грошей вийшов у нас в Україні і як він виглядає. Так що не перемикайте і дивіться це відео далі. Багато різних автомобілів я вам показую, зокрема, це комерційні транспортні засоби в вантажних варіантах, також в пасажирських варіантах. Один з запитів, які я рідко показую, які рідко замовляю, це вантажно-пасажирські варіанти, тому що ці автомобілі в основному купляють під такі, можна сказати, специфічні задачі для перевезення людей, а також якогось грузу. І такого плану автомобілів беруть більшість люди для себе в сім'ю, щоб можна було перевозити і сім'ю, і якісь там речі. В таких випадках люди розглядають два варіанти. Або вони беруть вантажний варіант і самі його переробляють під свої потреби, або просто шукають оригінальну версію вантажно-пасажирського такого плану автомобілі, дуже популярні в країнах Бенелюксу. Я хотів би вам показати вантажно-пасажирський Ford Transit Custom. Такий варіант у нас сьогодні на огляді — це Ford Transit Custom в дорестайлінговій версії в короткій базі. Цьому автомобілю є що розповісти, тому що в нього майже максимальна комплектація, яка буває в кастома. Крім зовнішнього тюнінгу, типу там якихось бамперів модних, накладок, розширювачів арок. І даний варіант був привезений з Нідерландів. Він дві тисячі шістнадцятого року. Він з об'ємом два нуль, це вже рестайлінговий двигун, який називається EcoBlue. У попередніх відео ви можете переглянути. Я там показував вантажно-пасажирську версію в довгій базі з два нуль, але в рестайлінговій моделі. І зараз хотів би ще вам показати дорестайлінгову модель. З візуального, що ми бачимо, перше, це Дві бокові розсувні дверки, вони з вікнами, вікна тоновані, накладки фарбовані в колір кузова. Також пофарбовані ось ці бічні накладки в колір кузова. Кличочки, бамперочки, також воно таке все біленьке, гарненьке. Ручки, кличочки, все це також йде в колір кузова. Він у нас такого звичайного білосніжного кольору, звичайна фара з лінзою. Знизу бачимо протитуманки, передній парктронік. Зверху тут встановлені оригінальні рейлінги. Складаються вони ось таким чином просто. Раз. І замкнули. Оба! Все, ось таким чином вони складаються. Якщо треба, ви їх собі підняли, зафіксували і вперед погнали. Візуально ви зрозуміли, дві бокових дверки, передня оптика звичайна, стандартна, вона без всяких там діодів, світло тут звичайне. ел один аш один. І є в різних версіях і ел один аш два, і ел два аш один, і ел два аш два, тобто подовжені високі. Є короткі високі, є короткі низькі. Це в нас сама така проста, популярна версія. Вона в нас на ось таких оригінальних фордовських дисках. Вони в нас з секреточками. Тут є вон пару коцочок, так сказати, на дисочках, десь голландці неакуратно їздили. Чим популярні такі версії, це тим, що буває людям, от не треба їм великий багажний відсік, а їм треба більша кількість місць. Тому вони вибирають саме такі версії, зроблені достатньо таки якісно. Я вже неодноразово казав, що форди мені подобаються в плані кузовщини, в плані ручок, в плані пластиків, вони зроблені якісно, але є в них свої нюанси, і ці нюанси більше стосуються двигуна. Дані двигуни два нуль EcoBlue є на три потужності: сімдесят сім кіловат, дев'яносто шість кіловат і сто двадцять п'ять кіловат. Саме сто двадцять п'ять кіловатний дволітровий двигун встановлений в даному автомобілі. Їде він доволі таки приємно, що може здивувати і водія, і інших водіїв, які рухаються з ним в одному потоці. Ще раз обіжу, покажу вам його візуально. Такий він білосніжний, рівненький, гарненький, на дисочках, з двома боковими дверками. Ззаду тут дверки розпашонки, двері з вікнами, з дворничками, вікна вони з підігрівами, камера заднього виду, буксирувальний крючок, парктроніки. Знизу у нас там встановлене запасне колесо, багажний відсік. Він тут трошки допрацьований, його поприбирали, почистили, зробили ось ці бокові накладочки, але сама будка вона не фарбувалась, нічого тут звичайні царапини. Автомобіль тут не був розідраний, тут просто замінили оці накладки.
Поприбирали, почистили. Дверки також вони не побиті, петельки також не знімались, не крутились, вікна по оригіналу, вони з підігрівом. Резиночки, уплотнителі, воно все на своїх місцях виглядає дуже достойно, дуже гарно. Це, до речі, може хто не знає, у нас знаходиться болт, яким відкручується запасне колесо. Приїхав автомобіль у нас без одного фіксатора, лівий є, правий десь загубився, ну його не було, треба докупити, доставити. І дверці є пару пошкоджень. Само собою, що на ньому щось возили, ним користувались, тому якісь пошкодження тут в будь-якому випадку будуть. В Нідерландах власником цього автомобіля була фірма, виробник вікон, дерев'яних там металопластикових. Він працював на цій фірмі, і вона возила працівників, а також возила якісь там інструменти в багажному відсіку. Перейдемо до салона. Перегородка чиста, не розідрана, ступенька, все так само. Ось резиночки, все на своїх місцях, ручки, нічого тут не розбите, не розірване. Виглядає він дуже приємно, дуже достойно. В бокових дверках встановлені ось такі оригінальні вікна, бачимо, маркування Ford є на них. Вони не врізані, це зроблено там на заводі, на Ford. Захисні пластики, ручки, відмикачки, підстаканнички, фіксатори і так далі. Салон цього автомобіля виглядає дуже достойно, він чистий, охайний. Тут там такі нанотехнології, бачите, коврики з бумаги. <laughs> Це вже ми тут таке придумали. Три місця з пасками безпеки. Сидіння вони також оригінальні, з такою темно-світлою обшивкою з цього боку. Ця сторона вона абсолютно ідентична, так само ручки, резиночки, фіксатори, все на своїх місцях. Можна робити вигрузку або загрузку пасажирів на любу сторону. З цієї сторони так само бачимо оригінальне маркування Ford на вікнах. Задні вікна вони трошки притоновані. Передні, якщо ви знаєте, в Європі заборонено тонувати, тому тут притоновані тільки задні. Також є віконце оригінальне з таким, з такою решіточкою, щоб, не дай Бог, там якийсь груз не поїхав і не розвалив комусь кабіну. Передня частина. Також все шик-блеск. Виглядає чудово. Зразу вам покажу пробіг. триста сім тисяч. триста шість, там щось дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну це ж надо так. Це його рідний оригінальний пробіг. Тепер подивіться на стан автомобіля, в якого триста тисяч. Кермо ідеальне, Часто у Форда буває таке, що оглядаєш там сто п'ятдесят сто сімдесят, а в них оцих рулів немає. Ручка ка пе пе, вона трошки підзатерта. Знизу тут такий ковролін, він також не пропалений, не витертий, не роздертий. Виглядає непогано. Я буваю угораю, коли люди в двадцять третьому році починають определяти пробіг по цих резинках. А ось дивіться, вони оригінальні, триста пробігу. Брали коли Жигулі, а потім починають по резинках. Угу, затерто, знаєш, тут багато пробігу. І зараз все це міняється, це все не проблема, так само, як і ті самі рулі і все остальне. Просто зараз вам хочу показати авто з триста пробігом. Деякі люди бояться самих пробігів триста тисяч і починають панікувати, що це дуже багато, що це капець, що це машина все, машина дрова, її треба вже викидати або там, я не знаю, десь згори скинути. Ні, це не так. Вони також є в гарних станах. Я вважаю, що цей автомобіль також в достойному дуже стані для своїх років і для свого пробігу. Салон в нього ідеальний. Всі підлокітнички вони працюють, фіксатори працюють, не перешиті, нічого тут не вшивалося, не реставрувалося. Ось рівно в такому стані воно як купилось, так і приїхало. Просто автомобілю зробили прибирання, помили, підчистили, кнопки, ручки, накладки, все воно тут в абсолютно ідеальному стані. Якихось також пошкоджень я не бачу. З великих таких пошкоджень це ось в цьому кутку щось, я не знаю, якісь робітники, що вони тут возили, але певно якісь довгі предмети поцарапали ось накладку і на торпеду. Оцього не розумію. Ну нахіра ти от сюди його кладеш, поцарапав, воно тепер перед очима і воно тепер буде напрягати. Особисто мене воно напрягає. Що навіть ти хочеш сюди покласти, візьми якийсь кусок поролону, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, простели, поклади і все. Ну так би я був начальником цієї фірми або завгаром, я би оцих водіїв, коли приймав на роботу, я би оглядав би спочатку їх автомобілі, як вони до них відносяться, коли вони роблять їм там заміну масла, сервіси, які вони по салонах, і тільки потім їх приймав на роботу. Але я знаходжусь не в Голландії, ну да й хуй з ним. Я думаю, цього могло не бути, якби водії були акуратніші. Дверки, накладки, тут також все ідеально, все добре, тут все добре. Коврички чистенькі, це такі, можна сказати, захисні чехли. Це постелили, щоб просто не топтали. Тут все добре, все працює, все підіймається, все опускається, ніяких взагалі проблем. Сидіння тут окремі з підлокітничками і вони з підігрівами.
Водійський, пасажирський. Зараз прохолодно, класно працюють, виручають. Є в Форда одна крута фішка – це підігрів лобового скла. Бачимо ось цю сітку, підігрів лобового скла у нас вмикається ось цією кнопкою. Це у нас підігріви на задні вікна. І також автоматично, коли ви вмикаєте ось ці кнопки, вмикаються і підігріви дзеркал. Вважаю, для нашого, так би мовити, клімату ось такого, це крута версія, крута комплектація. Сяду назад, заодно й приміряюсь, як воно тут, що воно тут, чи комфортно, чи ні. І розповім вам за комплектацію. Єдине, що я бачу, що мені здається незручним, замикання дверей. Треба руку вивертати аж отуди. Зачиняється нормально. Я показував відео по кастому в рестайлінговій моделі. Вони його вже оновили, там передню частину і оновили сам, саму торпеду, тому в рестайлінгу мені вона подобається більше. Торпеда вона така масивна достатньо, але вона така кутоподібна і за рахунок цього вона краде багато місця. Я вважаю, її можна було робити якоюсь трошки, ну, такою делікатнішою для того, щоб виграти місце в салоні. Виглядає торпедка нормально, стилізована під інші форди, нічого лишнього, в принципі, все адекватно. Такого, якщо розглядати ось такого плану автомобіль в такій комплектації для домашнього користування, тут є все, що потрібно. Це підігріви двох сидінь, круїз-контроль, шкіряне кермо, шестиступенева коробка передач, кондиціонер, розетка, дві подушки безпеки – це в кермі та в торпедо, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал, підігрів задніх вікон, електродзеркала, вони складні, склопідіймачі, центральний замок, датчики світла, датчики дощу, передні та задні парктроніки, камера заднього виду, дзеркало з антибліком, є ще утримувач смуги і датчик втоми водія. Буваючі версії, але тут немає. Ось тут встановлюється така розетка на двісті двадцять. Дуже зручна функція, але тут її, на жаль, немає. В цій частині ми бачимо кнопку вимкнення парктроніків, старт-стоп, і тут у нас вмикається підігрів лобового скла, і дзеркал, і задніх вікон. Переднє сидіння воно відсунуте майже на максимально, сижу ззаду. У мене тут є ще трошки місця. Сидіння мають анатомічну форму трошки, тут вигин, на спинці вигин. Я не знаю, який тут кут нахилу, але ось я сижу, мені, в принципі, ну так, достатньо комфортно. Якщо на якійсь дальній відстані, то я би там через кілометрів триста вже б там кричав би: давайте зупинятися, давайте розминатися, покрутимо сальто і поїдемо далі. Сидіння розділені, бачите, в них є місце між кожним пасажиром, тобто буде комфортно і худенькій, і не дуже худенькій людині. Дуже гарний варіант, як для домашнього користування, а також як автомобіль для роботи і для перевезення робітників або пасажирів. Достатньо таки непогано. При оглядах авто я завжди роблю операцію рулетку для того, щоб ви бачили реальні розміри вантажних відсіків, тому що деякі люди буває питають, там, а яка довжина, яка ширина. Якщо зачинити двері, бачимо, що вони у нас закінчуються ось десь тут. Тому зараз прикинемо, так сказати, носу. Від тої перегородочки до самої пластикової накладки метр сорок, метр п'ятдесят два. Висота метр тридцять від цієї поперечки. Тут метр сорок. Між стінками, ну, метр тридцять дев'ять чистого буде. Між арками метр тридцять сім, в цій частині метр сімдесят п'ять. Не хочеться вас нагружати лишньою інфою, тому переходьте на каналі, шукайте про кастоми відео, вони у мене є там в різних версіях, і підбори цих кастомів, і в нових моделях, і за двигуни я вже розповідав. Зараз перейдемо, до речі, до цього двигуна. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на нашу Viber-групу та на мій особистий Instagram. По ключах два ось такі ключі, вони викидні, звичайні фордовські. Дволітровий двигун, який називається EcoBlue. Він у нас Євро шість, з мочовиною, з сажовим фільтром, з Е Г Р, з екологіями. сто сімдесят кінських сил, це максимальна версія цього двигуна. Є три версії: сімдесят сім, дев'яносто шість і сто двадцять п'ять кіловат. В двохлітрових, в два і два там сімдесят чотири, дев'яносто два і сто чотирнадцять кіловат. Чи надійні ці двигуни, чи не надійні ці двигуни, все залежить від обслуговування, від того, скільки на нього витрачають, як часто він з'являється на сервісах. Автомобіль пробіг у нас триста сім тисяч, вигляд в нього суперовий, стан в нього також суперовий. Було пошкоджене по цій стороні, була тут невелика царапина на дверях і було прим'яте ось це крило, начебто коли здавали, в якийсь стовпчик типу заїхали, тому є два підфарбування. Критично, в принципі, я там не бачу, це не було якесь Д Т П. Одне єдине пошкодження. Цей автомобіль придбали із-за того, що в нього встановлено новий двигун. Не беушний, а саме новий двигун. На двісті сімдесят шість тисячах в нього була заміна на новий двигун. Чому саме, я розповісти не можу, тому що я не знаю. Це є офіційно задокументовано. Щось трапилось з двигуном. Замість ремонту голландці вирішили просто з Німеччини привезти з заводу новий двигун і встановити на цей авто. Тому реальний пробіг саме цього двигуна на даний час складає всього тридцять тисяч кілометрів.
Що було конкретно з тим двигуном, я вам сказати не можу, але я цю інформацію вам поясню для того, щоб було розуміння про ці автомобілі. А я думаю, що голландці замінили цей двигун, тому що можливо, що сума ремонту складала майже ціну нового двигуна, і в Європі так часто буває не тільки з Фордом, а й з іншими автомобілями, коли вони не розбираються, бо це час, це довго, і фірма має кошти на обслуговування автомобілю, тому вони просто скидають старий, ставлять новий. Я думаю, що цьому двигуну ще жить і жить, якщо його правильно використовувати, правильно обслуговувати і не жлобитися на нього, витрачати копієчку. Друге питання – це як ходять ці двигуни. Різні їх бачив, є авто, які проїжджали і по чотириста, і по п'ятсот, і по шістсот тисяч без всяких питань. Але в них також було нормальне обслуговування. Зустрічав автомобілі, які приїжджали вже з питаннями по двигуну, в когось клапан, в когось поршень, в когось обрив Г Р М, в когось там розвалився вакуумний насос. Давайте ще подумаємо так, якщо ось фірма чи людина купила в автосалоні новий ось такий автомобіль колись, проїхала на ньому майже двісті вісімдесят тисяч, а в нас люди деякі такі пробіги навіть за все життя не роблять. Вони будуть казати, що це надійний автомобіль. Є люди, які проїжджають такі пробіги за пару років, і вони тоді будуть казати, блін, та я там купив, два роки проїхав, і в мене машина стала. Він буде казати, що це ненадійний автомобіль. Тому ці всі фактори, вони також відносні, те, що стосується самої надійності двигуна чи ще якихось там вузлів агрегатів. Якщо ви вибираєте такого плану авто або хочете підібрати такого плану авто, зважайте також на ці фактори. Повинен бути стан, повинна бути техніка, обслуговування. Ну і треба розуміння того, що вам також треба буде обслуговувати цей автомобіль. І це не значить, що я поміняв там масло раз в три роки, дороге полив туди. Автомобіль повинен періодично перевірятися, щоб попередити якусь проблему. І тоді у вас не буде питань, що от я їхав, у мене щось там відпало, стало, затроїло, застукало. А тепер давайте трошки зафіналимо. Перше, це за сам пробіг. Я вважаю, що автомобілі з комерції з пробігами триста тисяч не варто боятись. Хтось кричить, що триста це багато, от мені б там сто п'ятдесят — сто сімдесят. Я вважаю, що автомобіль треба вибирати по його стану та по обслуговуванню. Стан цього автомобіля як візуальний, так і салон, і багажного відсіку чудовий, як на свій вік. Можу сказати, що триста тисяч це великий пробіг для такого автомобіля. Я з цим не погоджусь. І є ще такий фактор, як ціна. Хоч там буде і кричать, там ой, триста це багато, але якщо ти йому запропонуєш низеньку ціну, то для нього триста це буде вже та, та й непоганий пробіг начебто. Ціна цього автомобіля склала п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Коротка база ел один аш один, вантажно-пасажирська версія на п'ять місць. Автомобіль дванадцятого місяця дві тисячі шістнадцятого року випуску з дволітровим двигуном, шестиступеневою коробкою передач, з дуже гарною комплектацією і також з заміненим новим двигуном, який проїхав на даний час всього тридцять тисяч кілометрів. Цікава тепер ваша думка, чи триста тисяч це великий пробіг для автомобіля, чи як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!